Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. Сьогодні мені прийшла посилочка. Я розпаковочку вам вставлю, в якому вигляді вони прийшли. А зараз хочу трошки вам опису додати до цих рослинок. Прийшла мені сосна ось в такому великому горщику. Це привита сосна, це сосна густоквіткова Окулюс драконіс. У неї приріст, поки молоденька, зовсім невеличкий. Бачите, тут десь вісім сантиметрів, але вона потім з роками буде набирати росту, і десь в десять років вона буде два з половиною метрів. Якщо так, то її приріст буде становити десь біля двадцяти п'яти сантиметрів в рік, і сосна буде досить великою. Чим вона мені сподобалась? Тим, що хвоя в неї м'якенька, на відміну від звичайних сосен. Голочки мають отакі світлі полосочки, і зараз оцей приріст молоденький, він такий складений, а коли вона трошечки розпуститься, то ми будемо бачити таке око дракона. В перекладі Окулюс драконіс – це око дракона. Дуже приємна на дотик сосна. Я підбирала, де б її посадити. Мені було потрібно щось таке велике, щоб зробити затінок на японський клен. Ну, думаю, що я ще встигну цей затінок побачити з таким прирістом річним. Коли ми створюємо свої такі діляночки, то потім можемо, ну, десь знайти такі місця, які потребують доповнення. І саме таке місце мені потрібно було заповнити якоюсь такою рослиною. Під нею будуть рости мої азалії. Я думаю, що це буде сосна підкисляти якраз їм ґрунт, то вона саме для цього була придбана. Я спочатку сумнівалася, думала, що голочки будуть такими колючими. Ні, вони дуже м'якенькі, такі приємні, вона дуже яскрава. Звичайно, стара хвоя вже не такі яскраві полосочки має, але оцей колір яскравий зберігається все літо, тому вона мені, ну, дуже так запала до душі. Наступні сосни – це Це вже не привита, це сіянці. Це в нас сосна Арманді. Її ще називають сосна кедрова біла. Сосни ці повнорозмірні, досить такі великі. Ця сосна добре переносить морози до мінус тридцяти двох, вже були такі випадки в Україні. Її зріст десь буде двадцять-двадцять п'ять метрів, росте вона дуже швидко. Тут п'ять хвоїнок пучків, вона дуже м'якенька на дотик. Хвоя в неї така яскраво зелена і має таку блакитну смужку. Можливо, це в кадрі проглядається. Вона має такий блакитний ще відтінок. І хвоя її трішки обвисає, і це додає їй такого привабливого вигляду. Хвоїнки десь розміром від восьми до п'ятнадцяти сантиметрів, дуже довгі такі. Вона також приємна на дотик. Чим ще цікава ця сосна, що вона має горішки. Горішки подібні до кедрових горішок, такі як має там сибірські чи корейські сосни, але вона входить в плодоношення досить таки рано, десь на десятий рік, на відміну тих же самих сибірських чи корейських сосен. І горішки мають шкаралупку дещо таку тонкішу, але ці горішки дуже смачні. Сподіваюсь, колись мені ще вдасться їх спробувати. Хоча я цю сосну придбала більш за декоративними такими поглядами, аніж за горішок. І з чим ще цікаві ці сосни? Тим, що корейські кедрові плодоносять десь кожного третього року, десь так. Ця сосна плодоносить майже кожен рік і дає досить таки багато врожаю, якщо це, це комусь цікаво. У мене таких сосни зараз дві. Це замовила собі і своїй подрузі. Вона також хотіла сосну з довгими голочками. Так, відставимо цю сосну. І ще така у нас яскраве, яскраве, чудове створіннячко. Досить таки рідкісна рослина для е, частних садів, але її можна знайти в Україні в дендропарках. Е, це метасеквоя е, сорту Gold Rush. Вона такого яскравого жовто-салатового кольору е, весь сезон. Е, досить е, також швидкоросла рослина. Е, зараз в молодому віці, бачите, її прирост десь п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. Е, в подальшому вона буде рости ще швидше, її приріст буде десь до п'ятдесяти сантиметрів, висоту вона буде дванадцять метрів десь в дорослому віці.
Я думаю, що в десять років десь її буде зріст до чотирьох-п'яти метрів. Вона має пірамідальну крону. І чим ще цікава ця рослинка, вона також, як і модрина, вона скидає хвоїнки свої на зиму. А восени ці хвоїнки набувають таких вогняно-червоних забарвлень, дуже гарно виглядає. Бачите, і влітку вона е, симпатична, восени це буде просто такий вогонь-вогонь. Ну, взимку, звісно, буде такої пірамідальної крони в неї костяк. Ось такі цікавинки будуть зростати в моєму саду. Я дуже-дуже ними задоволена. Помітила, що не вистачає трошки мені вертикалі в саду, тому ось такі доповнення сьогодні мені прийшли. У нас сьогодні день такий, що в саду не познімаєш, але приємно отримувати навіть в таку погодку, коли не вийдеш в сад, такі якісь приємні несподіванки. Дякую, що були зі мною. Думаю, що трошки змогла різноманітнити вас, ваш день, ваші знання. До нових зустрічей. До побачення!